Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. У великій залі Луцької галереї мистецтв відбулося відкриття виставки графіки. Тут представлені різні види, такі як літографія, ліногравюра, пастелі, акварелі, офорт, комп'ютерна графіка, ліногравюра. Тому всіх бажаючих запрошують відвідати цю виставку. Тут представлені художники як старої, так і нової школи. Про цю виставку більше ми поговорили з головою правління Національної спілки художників Волині Володимиром Марчуком, який розказав докладніше про те, які роботи тут сьогодні представлені та які художники надали свої роботи.
У нас сьогодні відкрилася виставка графіки ретроспективна. Тут представлені роботи старих і молодих, і тих, що вже нема, але вони тут виставлялись, тут в майстерні. Виставка ставила за ціль познайомити молодь з техніками справжніми, графічними, які були, які трохи вже забуваються. Що і тепер, що то не все, що там пером туш, що на бумазі, що то графіка. Тут представлені класичні техніки членів спілки старих, яких тут вже і половини немає. Ліногравюри великі до різних книжок, ілюстрації, офорти. Тут представлені ще так, от, наприклад, тут у Шекспіра ілюстрації, що Мрила робив. Його ще серія є про Данте. Він входив в Дантівську організацію по вшануванню якоїсь пам'яті в Ленінграді навіть. Він багато робив. Тут представлені і роботи навіть не луцьких, не волинських художників, але тут є такі от круглі, можете казати, ці круглі, і ті верхні відкритки.
Угу.
Тут всі ліногравюри, різдвяні такі, які він висилає друзям завжди.
Угу.
Представлені, то один з самих більших таких графіків України. Поприсилали відкритки з Новим роком спілки художників з Києва. Тут є навіть з Дніпропетровська, там є цифрова графіка в нас, така професійна. Тут є ще акварель.
Угу.
Ну, так вона по старих Завжди.
Як підбирались роботи, які художники сьогодні тут представлені?
То тут не було такого вибору великого, щоб їх перебирати. То тут половина є старих, старих майстрів гравюри.
Угу. Чиї, наприклад?
Ну, Савицький тут багато. Він займався тільки графікою, тут ілюстрації навіть до лісової пісні, тут пісень українських народних.
Угу. Угу.
Тут є Шанрили багато робіт. І якого теж вже нема. В першому залі там представлені роботи Хведчука Леоніда, який ще працює, на виставки виставляється. То з таких старшого покоління.
А з молодших?
Молодші тут є різні, які перший раз навіть, які вже частіше виставляються.
Наші луцькі в основному?
Так, тут всі Волині, з Волині всі.
Угу.
Переважно з Луцька.
Тобто класики і старші є з інших міст, а молодь переважно представлена нашими волинськими художниками.
Так, так, то і раді їх і робилась виставка, щоб то молодь побачила, що таке графіка.
Угу.
Класична, в тих техніках друкована станкова графіка.
Угу.
Бо зараз вже воно так.
Тобто їм як приклад і, власне, теж проявити себе трохи.
Так. І вони разом виставляються, так, щоб побачили справжню графіку, яка на сьогоднішній день майже нема тут в Луцьку тої графіки.
Угу.
Ну тут є ще, є молоді, там Федина, то вона закінчила поліграфічний, то вона працює ще в таких друкованій графіці. Але переважна молодь тут мало таких.
А акварелі представлені чиї?
Різні автори тут є, старі є, переважно старі, мабуть.
Угу.
Що ні.
Дякую вам.
Виставка буде тривати 3 тижні.
Угу.
Мінімум.
Угу.
Десь на четвертий.
Тобто вона ще може бути подовжена, правильно?
Ні, бо друга буде весняна, а потім будуть.
Ага.
Теж буде така цікава збірна велика, етюди різні будуть.
Угу. Угу. На весняну тематику.
Ні, після весняної.
А, після. Угу.
Окремо так теж будуть старі майстри і молоді, начерки і етюди.
Угу. Угу. Добре.
42 автори, більше 100 робіт.
Також свої роботи представили молоді художники-графіки. Серед них Вадим Савула, Едуард Бельський, Олексій Желтоногов, Юлія Гетьман, Владислав Лебідь, Ірина Корчук, Вікторія Федина. І такий триптих Катерини Яцушик і Антона Шмельова. Любити, жити, бути.
У мене представлені такі роботи 18-го року, це є монотипія. І зараз я їх виставила тому, що, як на мене, зараз дуже актуальна тема продовження роду і не радіння життю, а таке чіпляння за життя. І попри все, треба, щоб люди любили один одного і продовжували плодитися і розмножатися. Виставка ретроспективна, представлені роботи на будь-який смак і доволі дуже високого рівня. Тому запрошуємо всіх приходити, насолоджуватися, і кожна людина знайде тут для себе те, що їй буде до душі. І в цей буремний час хоч трішечки принесе таку краплину радості. Так що приходьте, чекаємо.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви кажете, ці роботи 18-го року у вас, а думали, може, ще якісь сюди представити?
Так. Ні, я зразу захотіла ці, і в 18-му році війна ще йде вже з 14-го року, якщо не враховуючи ці столітня, вона не столітня, а вже там століттями.
Угу. Угу. Угу.
От, і теж я їх малювала в Києві, коли робила і про війну роботи, але іноді хочеться просто такої якоїсь подиху життя. І таке чергування, скажімо так, роботи актуальні про війну і про життя і якусь радість.
Угу. Угу.
Таке доволі потрібно, ну, мені особисто, <laughs> скажімо так.
Так, ну, власне, ви цим хочете і закликати, привернути увагу інших людей.
Ну, так. <laughs> Ну, хоча художник, скоріше, він сам в собі, ну, це така моя потреба, скажімо так, не там для когось, а скоріше для себе, але я знаю, що такі роботи і мають відгук в інших серцях. Так що кому сподобається, добре, кому ні, ну теж це таке, всім сподобатись неможливо.